Хвиля повстань, як виявляється, дуже заразна та може перекинутися на сусідні із Росією країни. Нині ж естафету бунтів ризикує перейняти Білорусь. Чи дійсно Лукашенку варто піднапрягтися? З'ясуємо разом на каналі Сейчас. Польський генерал закликав готуватися до розпалу нового повстання. Мовляв, успішний контрнаступ Збройних сил України спричинить заколот. Цього разу у Білорусі, до якого Варшава, зокрема, має готуватися. Про це заявив колишній заступник міністра оборони Польщі Вальдемар Скшипчак. Його пряму мову наводить видання Polsat News. Зараз дослівно. Готуємося до повстання в Білорусі, тому що воно відбудеться. Ви повинні бути готові підтримати війська, які будуть проводити операцію проти Лукашенка. Ми маємо причини допомагати їм, заявив він. За словами генерала, білоруський народ підтримає повстанців та з ентузіазмом піде проти самопроголошеного президента республіки. А Лукашенко, в свою чергу, розуміє реальність подібного сценарію і дуже його боїться. А ось щодо Росії, то найкраща подруга, якій Білорусь допомагає у веденні агресивної війни проти України, не зможе допомогти, бо, бачите, має свої проблеми. Причому путінський грамофон Пєсков уже назвав Польщу ворожою для Росії державою. До слова, батька примчав до Москви просто сьогодні. Хоче там переговорити зі своїм патроном Владіміром Путіним. Все це під приводом Євразійського економічного форуму. Лукашенківський телеграм-канал «Пул Первого» обіцяє, програма має бути насиченою. Ну а відрядження вусатого може свідчити про те, що він, врешті-решт, одужав. Про недуг Григоровича, нагадаю, писали активно і говорили після параду на 9 травня у тій же Білокам'яній, на якому президент Білорусі мав дуже-дуже хворобливий вигляд. А ще у травні картопляний фюрер був відсутній на публіці аж 5 днів. Це такий своєрідний антирекорд для нього. Ну а нині ж він весело обіймається із найкращим другом Владимиром Владимировичем. І повернімося до взаємин між державами-сусідами з іншого боку. Раніше повідомлялося, що Лукашенко залякує свій народ, нібито Польща нападе на Білорусь. І такі страшилки чули від вусатого неодноразово. Вони готуються вторгнутися на територію Білорусі, щоб знищити нашу країну. Роблять з наших людей бойовиків, а по-простому бандитів, яких не шкода. Їм їх не шкода. Ми також маємо цю інформацію. Перший досвід вони сьогодні набувають в Україні, щоправда, більше як гарматне м'ясо. Таке от заявив білоруський диктатор.
Самопроголошений лідер сусідньої країни підкреслив, що особисто попросив президента Росії Путіна повернути до Білорусі ядерну зброю для того, щоб забезпечити мир білоруському народу. Ну, знайшов чим пишатися. А ще буквально днями представник офісу координатора спецслужб Польщі Станіслав Жарін заявив про збільшення кількості нападів на польські патрулі на кордоні з Білоруссю. За його словами, іноземцями, ну а простіше кажучи, нелегалами, які намагаються штурмувати кордон, керують російські та білоруські спецслужби. Відзначаємо значне збільшення спроб штурму кордону, зазначив він у Твіттер. Та до цього підпису прикріпив навіть відеодоказ. Прикордонна служба Польщі зафільмувала на камери один із нападів на патруль. Інцидент стався 20 травня, і внаслідок атаки було пошкоджено лобове скло автомобіля прикордонників. До можливого прориву білоруського кордону додам. Полк Калиновського, який нині воює проти Росії у складі Збройних сил України, рветься звільняти Білорусь. У цьому переконаний військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Роман Світан. Він прогнозує: Путін натисне на Лукашенка, щоб він перекинув частину армії саме в Росії в рамках союзної держави. А бунтарі цим скористаються. Ну і далі продовжу цитату. Тому відхід білоруської армії з Білорусі до Росії може бути позитивним моментом, і ми можемо ним скористатися, давши певну можливість полку Калиновського взяти участь у звільненні Білорусі. Тобто українські війська в Білорусь заходити не будуть, як зараз українські війська не заходять на територію Росії, пояснив Світан. Чи можливе блискавичне повторення білгородського сценарію на теренах Білорусі? Дуже цікаво дізнатися вашу думку. Її напишіть у коментарях під цим відео, і мені та всій команді буде дуже приємно побачити ваші сердечка та підписки на YouTube канал Сейчас. До зустрічі!